З тимчасово окупованого міста зараз дізнаємося. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане міський голова, я от я не пам'ятаю жодної нашої розмови, щоб ви не повідомили про чергову бавовну. Тож, що на сьогоднішній ранок, де у росіян палало, вибухало?
Вчора дійсно було гаряче на території міста Мелітополя. Вчора рашисти оголосили полювання за дронами, як їм здавалося, українськими, але насправді це рашисти вже третю ніч намагаються таким чином залякати наших місцевих мешканців. А що стосується останніх вибухів, які були безпосередньо у рашистів, то це зруйнований штаб «Єдиної Росії» і це підсмажені три колаборанти, які приймали участь в організації референдуму і сьогодні вже залишились без своїх будинків. Наші сили супротиву про це попереджали, але ті, хто не достатньо добре це почув, сьогодні бачать наслідки. І ми бачимо, з іншого боку, що колаборанти вже відмовляються працювати на окупантів і допомагати їм з організацією цього фейкового референдуму. Також хочу зазначити наступне, що всьому світу рашисти пообіцяли провести фейковий референдум на наших тимчасово окупованих територіях одинадцятого вересня. одинадцяте вересня – це завтра, і точно нічого не буде, тому що е, наші мешканці не погоджуються йти на цей референдум, і ніхто не хоче співпрацювати з рашистами в організації цього референдуму. Тому сьогодні називаються...
З останньої інформації лунало, що четвертого листопада вони вже переносять.
Так, ви абсолютно праві, але четверте листопада – це ніколи. Ми ж чітко розуміємо, що е, з тією інтенсивністю і з, ті, з тима досягненнями, які є сьогодні в наших Збройних сил України, четверте листопада для окупантів на нашій землі може настати тільки навічно, але точно не на проведення референдуму. З іншого боку, гауляйтер Аксьонов сьогодні повідомляє про те, що може і не треба проводити референдум, все і так для нього чомусь очевидно, що всі і так хочуть жити в Росії. Тому ми бачимо, що референдуму не буде, вони не здатні його провести, немає підтримки громадян.
Так, я теж чула про те, що вони пропонують приєднати, не проводячи ніяких референдумів, і пояснюючи, ну, світ все одно не визнає. Але от, наскільки я розумію, тут важлива ще позиція самих жителів і а, їхній супротив, а, їхні відмови, а, що вони зустрічають з боку росіян. Тобто, я так розумію, що вони зривають, вони вдаються знову до тортурів, до викрадань, до обшуків, можливо.
На жаль, на жаль, на жаль, ви абсолютно праві. Сьогодні наші мешканці є заручниками у терориста Росії, і вони бачать їх тортури по ряду напрямків. Перш за все, я хотів затронути напрямок наших дітей, тому що початок вересня – це початок учбового року, і сьогодні наші діти відчувають тортури, ті, які терорист Росії сьогодні застосовують до них. Приведу приклади.
Сьогодні не випускають дітей на перерви, а на перервах заставляють їх слухати гімн Росії. Також вчора були повідомлення в нас зі шкіл, коли російські військові просто заходили під час уроку до дітей і почали, почали лаятися з вчителем. Діти були перелякані. Звичайно, ми розуміємо, що це закінчиться психологічними травмами. Також е, такі кумедні є випадки. Ми чітко знаємо, що наші вчителі не погодилися в більшості своїй працювати з ворогом. Тому, е, на прикладі однієї з шкіл наведу, хто зараз вчителі. Секретарю довірили перший клас, завгоспу довірили третій клас, а прибиральницю взяли е, з вчителем з уроків праці. Тож немає сьогодні в них ресурсу навіть учбовий процес налагодити хоча б фіктивно. Тому сьогодні це точно не про учбовий процес. Що стосується викрадень, то вони продовжуються. Після кожної вдалої спроби наших сил супротиву та партизанів підсмажити рашистів, починається фільтрація, гор, місто повністю перекривається, окремі райони, вулиці, все місто в цілому. І е, рашисти ходять по квартирам і в тих, кого знаходять хоч щось українське, забирають в полон. Також ми вже неодноразово говорили про те, що є випадки, що наших мешканців з полону вивозять до Росії, наприклад, до Лефортового СІЗО для довічного ув'язнення.
Знаєте, перші роки в Донецьку окуповану, тимчасово окупованому в Луганську, ну більше це було в Донецьку, знаєте, там такі будинки кращі. Тому вони просто заходили в ті будинки, де, наприклад, жили люди і поїхали на підконтрольну Україні територію, а потім почали, як вони то називали, націоналізація. І фірми, і підприємства, і магазини. Чи не відбувається те саме, чи не вдаються вони до цього самого в Мелітополі?
На жаль, це вже розпочалося. На жаль, в нас є вже непоодинокі випадки, коли рашисти заходять до наших квартир та просто виселяють мешканців, які там живуть, які мають документи на ці квартири, але кажуть, що тепер, згідно документу про націоналізацію, ця квартира їхня, і вони там будуть жити, селять своїх якихось там військових або правоохоронців, які приїхали гастролювати на нашу землю. Така ж ситуація, звичайно, з бізнесом. Вони крадуть все і потім називають це націоналізацією.
І знаєте, що дивно, ну, це ж не квартира, це не унітаз, її не забереш з собою, а те, що вони звідти їх виб'ють Зе Ес У, це однозначно, і, напевно, важливо сказати про то нашим е, співгромадянам в Мелітополі, що треба трошки почекати. І ще одне питання, все ж таки, е, у вас є інформація оце про російське угрупування і посилення саме на напрямку Мелітополя силами третього армійського корпусу? Адже Мелітополь, він стратегічно і критично для них важливий, це логістика.
На жаль, дійсно, вони Мелітополь сьогодні для себе окреслили як центр, логістичний центр. Тому ми чітко розуміємо, і наші Збройні сили, звичайно ж, розуміють, що Мелітополь – це ключ в цілому для деокупації півдня. Що стосується конкретних частин, армій, корпусів і так далі, я не можу коментувати це, але можу сказати наступне, що за останній тиждень дійсно збільшилася кількість рашистських військових на території нашого Мелітопольського району. Навіть вони дійшли до того, що виселяють спецтехніку та сільхозтехніку з наших сільхозпідприємств, щоб в ангарах сьогодні зберігати свою військову техніку. Але про це добре відомо і нашим спецслужбам, і нашим Збройним силам, тому сховатись на нашій землі не вдасться.
Люди, які хочуть поїхати, не можуть, наприклад, потрапити на підконтрольну територію, можливо, намагаються до Криму проїхати. Їм, їх змушують брати російські паспорти? Чи можуть вони виїхати за українським паспортом? Чи вони все ж таки виїжджають за російськими, і чи не виникає там якихось суперечок з цього приводу?
На сьогодні є, на сьогодні є два шляхи щодо евакуації. Це шлях через Василівку та шлях через Крим. Сьогодні не потрібно для цього отримувати російський паспорт. Щоб виїхати, можна виїжджати по українському паспорту. Але дійсно сьогодні рашисти намагаються змусити отримувати російські паспорти. Здебільшого на це реагують літні люди, які а, залякані а, рашистами, але ж для евакуації не потрібно. Сьогодні обидва шляхи є легальними за законами України і через Крим, і через Василівку, і треба використовувати цей шлях, тому що попереду в Мелітополі дійсно, як і на всій частині тимчасово окупованої Запорізької області, буде значна гуманітарна катастрофа на початку опалювального сезону, тому що він не розпочнеться вчасно, це точно.
А вони легко з російськими паспортами виїжджають? Нема питань в їхніх прикордонників?
Немає, немає, немає різниці, російський паспорт чи український паспорт. Всі люди, які виїжджають з тимчасово окупованої території, проходять фільтрацію на кордоні з нашим тимчасово окупованим Кримом. Це клітка, і люди можуть сидіти по п'ять-вісім годин в цій клітці, поки вони проходять фільтрацію. Тож немає для рашистів, вони самі не визнають ті паспорти, які видаються на тимчасово окупованих територіях. Тож немає зовсім ніякого значення.
Я дякую, що ви приділили нам час. До нових включень.
Дякую.
Чекатимемо на нові добрі новини. Це